Усім привіт, шановні друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про поєдинок Заря Генк, Гент, перепрошую, не Генк. Гент також така бельгійська команда, але є Гент. Я перепрошую, шановні. Сьогодні я зроблю прогноз на поєдинок між Луганськом та Генком. Луганська Зоря проти бельгійського Гента. І сьогодні ми, шановні, розберемо дві команди. Ви, друзі, підписуйтесь на цей канал, давайте його підтримаємо. Тож після невдачі Шахтаря залишається Луганська Заря, тільки, до речі, два. Якщо в минулій першості у нас було дуже багато представників, так? І Зоря, якщо не... А ні, Зорі не було, був Дніпро, СК Дніпро 1, СК Динамо Шахтар. В цьому сезоні тільки Шахтар та Луганський Грант, Луганський Супергрант, який був дуже близький, Луганський Супергрант, зробив щось неймовірне за Славі. Після поразки 0-2 Заря в другому матчі вигравала 2-0, по суті, нічия була, нічия 2-2, але все-таки суперник Славі вириває цей гол і проходить таки, на жаль. На превеликий жаль, так, на превеликий жаль. Але луганцям, ну, просто немає рівних у чемпіонаті України, відверто немає рівних Луганській Зорі. Ну добре, друзі. Ну, звичайно, що, якщо чесно сказати, Луганській Зорі зараз певний кризис. Ось після ось цієї перемоги над Славі команду покинув Назарій Русин. І це зіграло злий жарт. Поразки від Колос Ковалівці 3-1. На щастя, це, правда, був товариський поєдинок, це був на щастя. Але ось поразка від Металіста 19-25, отут же на реальних событий, на реальних подій все <clears throat> произошло. Поразка в них була. До того була нічия з Минаєм, нічия з Олександрією, перемога над Полтави, поразка Кривбаса, поразка від Руха. Ну, якось дуже Заря взагалі не впевнено розпочала цей чемпіонат. Ще жодної перемоги наша рідна Зоря не здобуває. На превеликий жаль, Луганська Зоря йде на 13-й позиції після 6 балів. У Луганського Супергранда всього-навсього 5 балів. Дві поразки, дві нічиї, одна перемога все-таки була. Все-таки була над Ворсклою. Над Ворсклою Полтавою. Храни Господь, наші неймовірні команди. Ну що, друзі, це дуже, дуже прикро. Це дуже-дуже печально. Команду зараз Зарі покинув Патрік Ван Льовен. Патрік Ван Льовен. Патрік Ван Льовен. Це зараз тренер Донецького Шахтаря. Донецького Шахтаря.
Патрік Ван Льовен — це неймовірно добра людина. Неймовірно з великим серцем. Я бажаю Патрику Ван Ловену всього самого найкращого. Нехай йому в Шахтарі щастить. Підтримуємо Шахтар та Зорю. Добре, друзі, продовжуємо далі. В команді залишається Іван Бутко із явних таких лідерів. Едуардо Гуарейро, ну це прям такі лідери, Денис Антюх. Ну це лідери, які залишилися. Добре, друзі. Генк. Генк — це команда з абсолютно паралельною історією, тому що Гент зараз взагалі в бельгійській прем'єр-лізі займає першу позицію. У них по 14 балів з Андерлехтом, але в Гента є гра в запасі. Останні їхні 5 матчів — це 2 нічі та 3 перемоги. Але над ким? Над Брюге, над головним фаворитом. Вибили АПЛ по лізі конференції за матчі в плей-офф. В останньому матчі, правда, вони зіграли в 1-1 з Левеном, так? З Левеном, так? Буває, нічия була. Якось так, шановні мої друзі. Друзі, вибачаюсь. Повертаємось. Повертаємося. Гент, як я вже казав, до того вони зіграли з СТВВ 2-2, до того перемогли 3-1 Вестерло, 5-0 розгромили Погонь, це Погонь Щецин, потім Погонь Щецин перемогла 2-1, але Гент пройшов туди далі. Вибив АПОЕЛ і, ну, якось я, знаєте, <laughs> невдало, напевно, розпочав коментувати. Ну, розпочав чемпіонат з перемогою взагалі над Мехеленом 1-0, так. Потім перемогли Вестерло 3-1. Зіграли з СТВВ 2-2, перемогли Брюгге 2-1, зіграли з Левеном нічию. Бойову, до речі. Нічию. І виграли ще 3-2 там Кортрейк. Це був перший тур, ось вони і виграли. Ну що, Гент на ходу, Гент і забиває, і пропускає. Як і Луганська Зоря. Знаєте, тут ми друг другом не, як сказати, не відлічаємося. Що я думаю по матчу? Я думаю, буде команда заб'є, чому мені. Другий прогноз: Гент не програє. Все-таки думаю, що, на жаль, друга команда не програє. Все-таки Гент на коні, Гент, не знаю, привкус поразок, Гент на ходу, Зорі навпаки зараз певний кризис, такий ще матч. З іншого боку, ми можемо показати бій, характер, але Гент явний фаворит. Незважаючи на те, що на арені Люблін пройде матч, номінально Зоря буде господарем. Але думаю, на жаль, шансів у нас небагато.
Тому мій прогноз. Перша команда, друга команда не програє, обидві команди заб'ють. Ось такий мій прогноз. Кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Тож я ще раз повторюся, обидві команди заб'ють, друга команда не програє. Все, друзі, я завершую дане відео. Звичайно, що вболіваємо за Зорю, підтримуємо Зорю. Якось так. Добре, друзі. Я думаю, все сказав. Підтримуємо Зорю, але, на жаль, мій прогноз, що Гент не програє. Але, думаю, обидві команди заб'ють. Думаю, якось так. Добре, друзі. Всім до побачення.